Чарівна ж яка весна, господарочка мала, у лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна пора весна. Діти весноньку вітають, на галявку йдуть, там грають і весняночки співають. Тож гуртом всі заспіваймо, сонце разом закликаймо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Ось і сонечко з'явилось, маленьку бджілку розбудило. Вона літа собі й літа, і голосок її луна. Діти, а давайте спробуємо повторити за бджілкою. Оце так! На наші з вами звуки злетівся цілий рій бджілок. Тож давайте, діти, запросимо їх у веселу музично-ритмічну гру, де великі бджілки будуть відображати довгий звук, а маленькі – короткий. Будьте уважні!
Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу.
Дякую вам, діти, за те, що погралися з моїми братиками і сестричками бджілками. А я полетіла збирати нектар, бо роботи дуже багато. Бувайте!
Яка ж чудова пора року весна! Квітує земля, наповнюється весняним ароматом повітря, до сонечка тягнеться все живе. І нехай ця весна для кожного з нас буде сонячною, квітучою і переможною.